А чи не забагато ти хочеш? Якщо ви в дитинстві чули цю фразу, я вас вітаю. У вас десь дуже-дуже глибоко відклалося переконання, що багато хотіти – це щось неправильне. І зараз у своєму дорослому житті ви можете діяти двома способами. Ви можете вірити в цю установку або діяти всупереч цій установці. Як би ви зараз не діяли, вам важливо в цьому моменті бути для себе чесним. Наскільки мої бажання цінні? Наскільки те, що я хочу більше, це нормально? Тому що якщо вас навчили, що хотіти багато – це погано, ви можете навіть саботувати реалізацію своїх бажань, тому що в глибині душі вірите в те, що не можна хотіти більше. Якщо ви виросли в такій, в такому середовищі, де вам казали, що треба хотіти меншого, не треба висовуватися, не треба лізти туди, куди твоя голова не влазить, ви можете при гарних нагодах саботувати свій успіх для того, щоб не виходити за межі цих установок. Тому, якщо це про вас, відслідковуйте ці моменти. І, на щастя, ми можемо змінювати свої установки.